Вітаю, друзі! Сьогодні печу манник. Цей рецепт ще з дев'яностих років. В той час з'явилися газети, журнали по кулінарії, в яких господині ділилися своїми рецептами. Я ж ті газети купувала і навіть виписувала по пошті. І ті рецепти, що мені сподобалися, переписувала або вирізала і наклеювала в свій блокнот. Ось такий у мене блокнот, йому вже більше тридцяти років. Для молоді, звичайно, це дивина. Цим рецептом манника поділилася пані Марія з Луганська. Я їй вдячна за рецепт, бо він мене виручає, коли обмаль часу, а хочеться подати до кави щось смачненьке. Інгредієнти для цього пирога саме прості, які завжди є в холодильнику. До речі, коли з'явилися в інтернеті рецепти манників, декілька разів пекла за іншими рецептами, але вернулась до свого. Нам смакує саме цей манник. Тож сьогодні у мене смачна домашня випічка, яка готується просто, швидко із самих простих продуктів. В миску насипаю сто п'ятдесят грамів манної крупи, марка М, це крупа з м'яких сортів пшениці, можна, звичайно, будь-яку манку, але ця смачніша. Заливаю кефіром кімнатної температури двісті мілілітрів. Всі інгредієнти для манника повинні бути кімнатної температури. Манку з кефіром розмішую, залишаю хвилин на тридцять, щоб манка набухла. А тим часом готую форму. Моя діаметром вісімнадцять сантиметрів, можна брати трошки більшу. Дно застеляю силіконізованим пергаментом, а боки змащую вершковим маслом. До трьох яєць додаю щіпку солі і міксером розмішую до однорідності. Поступово додаю двісті грамів цукру і міксером на самій маленькій швидкості збиваю до однорідності, щоб розчинився цукор. В стійку піну, як для бисквіту, збивати не потрібно. Додаю сто грамів вершкового масла. Масло можна заздалегідь розтопити і охолодити до кімнатної температури, або, як я, поставила в тепле місце і ось таке м'яке масло додаю до суміші, розмішую. Одне яблуко нарізала тоненькими скибочками разом з шкіркою, ним прикрашу манник. До ста п'ятдесяти грамів борошна додаю чайну ложку без гірки харчової соди, розмішую. Пройшли тридцять хвилин, манка ось так набухла. Додаю до манки взбиті яйця з цукром, розмішую, додаю борошно з содою, яке перед цим просіяла через сито, і замішую тісто. Довго місити не треба, тільки змішати до однорідності.
Відразу переливаю форму, легенько постукаю формою, прикрашаю яблуком і ставлю в розогріту до ста вісімдесяти градусів духовку, середній рівень, підігрів верх-низ. Мій манник випікався сорок п'ять хвилин, але це в моїй духовці, треба дивитись на коліровку і провіряю дерев'яною шпажкою. Якщо суха, манник пропікся. Виймаю манник з форми, залишаю на сітці до охолодження і можна пригощати родину. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.